Добрий день, шановні дітки! Мене звати Мельниченко Катерина Олександрівна. Я вчитель німецької мови в Одеському ліцею Фонтанський Одеської міської ради. Сьогодні на уроці німецької мови ми з вами попрацюємо над темою Die Natur und Freizeit – природа та дозвілля. Я бажаю всім гарного настрою, продуктивного уроку. Починаємо! Любі дітки, сьогодні ми з вами працюємо за підручником Світлани Сотнікової та Ганни Гоголевої «Халі Хальо. Німецька мова, шостий клас, НУШ». Лекція номер шість, урок сорок п'ять, сторіночки підручника сто тридцять три – сто тридцять п'ять. So, heute werden wir mit Lektion sechs arbeiten, Stunde fünfundvierzig, Seite hundertdreiunddreißig bis hundertfünfunddreißig. Beginnen wir unseren Unterricht. Починаємо наш урок. So, heute werden wir neue Texte lesen und besprechen, neue Wörter lernen und zum Thema sprechen. Сьогодні на нашому уроці ми з вами познайомимося з новою лексикою, почитаємо та обговоримо нові тексти, а також поспілкуємося за темою нашого уроку. Heute beginnen wir mit Übung eins, Seite hundertdreiunddreißig. Höre den Reim und sprich nach. Сьогодні ми з вами починаємо із вправи першої. Прослухай римування і повтори. Die Enten laufen Schlittschuh auf ihrem kleinen Teich. Wo haben sie denn den Schlittschuh her? Sie sind doch gar nicht reich. Christian Morgenstern verkürzt.
So, gehen wir weiter. Übung zwei, Seite hundertdreiunddreißig. Was gehört dazu? Sammelt Ideen. Ми з вами рухаємося далі до вправи другої на сторіночці сто тридцять три. Поміркуйте, що до цього належить. Всередині в нашому сонечку в нас є з вами вираз Freizeit in Ferien. Вільний час на канікулах. Давайте з вами подумаємо, чим же ми з вами бажаємо займатися і полюбляємо займатися під час наших канікул. І доповнимо наше сонечко. Radfahren – кататися на велосипеді, zum Beispiel ein Picknick machen – влаштовувати пікнік, im Fluss schwimmen та купатися в річці, fotografieren – фотографувати, in der Sonne liegen – засмагати oder spazieren gehen – або ходити на прогулянку. В кожного з вас є власні приклади, чим він полюбляє займатися у вільний час на канікулах, тому, будь ласка, доповнити своє власне сонечко. І нам буде дуже цікаво, коли ви з нами поділитеся цим. So, liebe Kinder, jetzt werden wir die neuen Wörter lernen und schreiben. А зараз, любі дітки, ми з вами познайомимося, вивчимо та запишемо наші нові слова, нову лексику. So, beginnen wir. Починаємо. Angeln – рибалити, Boot fahren – кататись на човні, Die Natur erkunden – досліджувати природу, ein Picknick machen – влаштовувати пікнік, Pilze sammeln – збирати гриби, Sport machen – займатись спортом, Tier beobachten – спостерігати за тваринами, Wandern – йти в похід, Zelten – кемпінг, жити в наметі. Запишіть, будь ласка, наші нові слова до наших словничків. І будемо з вами рухатися далі.
Nur, Kinder, lasst uns eine Pause machen und für unsere Augen Turnen machen. А тепер, діти, давайте трішки відпочинемо і зробимо гімнастику для наших очей. So, jetzt werden wir mit Übung fünf auf der Seite hundertfünfunddreißig arbeiten. So, wir müssen drei Anzeigen lesen und kommentieren. Зараз ми з вами, любі дітки, будемо працювати з вправою п'ятою на сторіночці сто тридцять п'ять нашого підручника. Ми маємо з вами прочитати три оголошення і прокоментувати їх. Тобто обрати, яке ж саме оголошення нам більш за все сподобалось. Куди б ми з вами забажали поїхати або відвідати, який саме захід. Пропоную починати. Anzeige A. Ausflug an den See. Wann? Im Juni. Wie lange? Vier Tage. Unterkunft im Ferienlager. Aktivitäten: Wandern und Zelten. Im See baden, Angeln und Bootfahren. Перше оголошення. Оголошення А. Екскурсія на озеро. Коли? У червні. Тривалість чотири дні. Проживання у літньому таборі. Заняття. Кемпінг та походи, купання в озері, риболовля та катання на човнах. Anzeige B. Naturpark Grünwald. Wann? Am Wochenende. Wie lange? Zwei Tage. Was? Die Natur erkunden, Tiere beobachten und fotografieren, ein Picknick machen. Оголошення Б. Природничий парк Грюнвальд. Любі дітки, зверніть увагу, назву ми не перекладаємо, ми залишаємо її без перекладу. Тобто дослівно ми її не перекладаємо. Grünwald залишається Grünwald. Коли? На вихідних, тривалість два дні. Чим можна займатися? Досліджувати природу, спостерігати та фотографувати тварин, влаштовувати пікнік. Anzeige B. Aktive Erholung für Jung und Alt. Wann? Am Sonntag. Wie lange? Von drei bis fünf Stunden. Wo? Im Park. Was? Sport machen, Rad oder Roller fahren, Yoga machen. Оголошення С. Активний відпочинок для молоді та дорослих. Коли? У неділю. Тривалість від трьох до п'яти годин. Місце проведення в парку. Чим можна займатися? Займатися спортом, кататись на велосипеді чи самокаті, займатися йогою. А зараз, любі дітки, давайте відповімо з вами на питання. So, sag mir bitte, welche Anzeigen mögen Sie besonders gern? Скажіть мені, будь ласка, яке оголошення сподобалось вам найбільше? Super, vielen Dank für Ihre Antworten. Супер! Дякую вам за ваші відповіді. Ну а ми з вами рухаємося далі. Gehen wir weiter. А зараз наш урок підбігає вже кінця, тому я пропоную нам з вами виконати невеличку рефлексію і для себе відповісти на деякі питання. Що мені було особливо легко? Besonders leicht fiel mir. Що мені сподобалось сьогодні? Mir hat heute Spaß gemacht das. І що мені не сподобалось? Ich fand nicht so gut das. Я вам дуже вдячна за сьогоднішній урок. Ви всі молодці, гарно попрацювали. А зараз настав час ознайомлення з домашнім завданням. Любі дітки, наприкінці нашого уроку давайте з вами поговоримо про наше домашнє завдання. So, unsere Hausaufgabe ist Übung sieben auf der Seite hundertfünfunddreißig. Schreibt eine Anzeige über eine interessante Freizeit im Ferien.
Що ж, наше домашнє завдання – це вправа сьома на сторіночці сто тридцять п'ять нашого підручника. В цій вправі нам з вами необхідно написати оголошення про цікаве дозвілля на природі. Ви можете, за приклад, взяти вправу п'яту, яку ми з вами сьогодні на уроці пропрацювали. Так, в цьому оголошенні в нас обов'язково з вами мають бути описані наступні пункти. Was – що? Тобто, що це в нас так за дозвілля? Wann – коли воно в нас відбувається? Wie lange – його тривалість, як довго, wo – місце проведення, так, тобто де це в нас буде, und was machen – і що ми там з вами можемо або будемо робити. Зробіть, будь ласка, цю вправу, надсилайте її вашим вчителям і отримуйте гарні оцінки. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній наш урок. Хочу вам побажати гарного, теплого дня і до зустрічі на нових уроках. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag und eine gute Laune. Auf Wiedersehen. До побачення, любі дітки!